Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки». Виходимо з нашими щоденними брифінгами, які ми показуємо щодня з понеділка по п'ятницю, рівно о 18-й годині за Києвом. Говоримо про найважливіші речі, які стосуються російського повномасштабного вторгнення в Україну, також реакції на ті події, які розвиваються в Україні на Заході. Мене звати Остап Яриш. Я нагадую, що це є прямі ефіри. Тому якщо ви просто зараз дивитесь нас наживо, чи на Ютубі, чи на Фейсбуці, то маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях, як завжди, зі свого боку, якщо буду мати відповідь, звісно, постараюся відповісти на те, що вас цікавить. Також заохочую вас, нагадую, пишіть теж, звідки ви дивитеся наші ефіри. Завжди приємно читати такі коментарі, завжди важливо також знати нам, де є наша аудиторія, щоб краще розуміти те, що вас цікавить, краще розуміти ваші запити. Друзі, сьогоднішній ефір хочу зосередити на декількох важливих публікаціях в ЗМІ, які з'явилися щодо підтримки України. Перша з них, не знаю, можливо, ви бачили, чи в нас на сайті, можливо, читали, чи в інших ЗМІ в Україні теж дехто про це писав. Але тим не менш, хотів би я сфокусуватися на статті, на колонці, яка з'явилася вчора ввечері у виданні The Hill, це тут вашингтонське видання. Отже, 17 впливових експертів, які займаються Україною, до яких дослухаються, це є колишні дипломати, колишні військовопосадовці, колишні працівники адміністрації, просто експерти, які займаються Україною. Вони оприлюднили велику колонку, де закликали адміністрацію Байдена різко збільшити допомогу Україні, в тому числі надавши більше для України ракетних установок «Хаймарс» і надати більше також ракет «ATACMS» з дальністю дії до 300 кілометрів. Нагадаю, ці ракети, на цьому наголошувала вже тривалий час українська влада. Також ми чули, що таке рішення підтримують у Конгресі Сполучених Штатів. Зараз група експертів у своєму відкритому листі також закликає адміністрацію президента Байдена, зокрема, надати Україні, піти на таке рішення, щоб надати Україні такі ракети. Однак, крім цього пункту, було ще декілька важливих моментів, згадано в цій статті. Хочу вас ознайомити з ними і зачитати декілька моментів, які я вибрав, і мені здалися вони доволі цікавими та важливими. Там пишуть, давайте так, я на початку задаю, хто саме так є авторами цієї статті. Я сказав так, що це були експерти-посадовці, дипломати колишні. Отже, серед 17 авторів є, зокрема, колишні командувачі сил США в Європі Філіп Брідлав та Веслі Кларк, також Бен Годжес, екс-високопосадовці Пентагону Дебра Кейган, Евелін Фаркас та Олександр Вершбоу, колишні посли США в Україні Джон Гербст, Вільям Тейлор, також інші. І зараз вони погоджуються, що війна в Україні досягла вирішального моменту, і саме майбутні поставки озброєння, зокрема зі Сполучених Штатів, можуть визначити, яким буде далі хід війни. Отже, там пишуть, що незважаючи на те, що адміністрація Байдена дуже добре згуртувала союзників і надала значну військову допомогу для України, зокрема цього місяця ми бачили так останній пакет на суму 1 мільярд доларів, але не вдалося, на думку експертів адміністрації Байдена, виробити стратегічний наратив, який би міг переконати громадську думку і публіку в тому, що потрібно Україну і надалі підтримувати в довгостроковій перспективі, в тому числі фінансово, в тому числі військово. Пишуть також, що будучи надто обережними щодо провокування російської ядерної загрози, США фактично поступаються ініціативою Путіну та зменшують таким чином тиск на Москву. Пишуть експерти, що не варто боятися ядерної загрози, не варто боятися якихось погроз Путіна щодо потенційного використання ядерної зброї, називається російським ядерним шантажем. І коментуючи заяву радника з нацбезпеки США Джейка Саллівана, яку він зробив приблизно місяць тому на Аспенському форумі безпеки, про те, що США хочуть уникнути Третьої світової війни і через це, мовляв, не готові наразі надавати Україні ракети ATACMS з дальністю дії до 300 кілометрів. Аналітики кажуть, що ядерне стримування все ще діє, що Росія не є єдиною ядерною державою у світі, і що так, Путін може шантажувати, Путін може якісь зробити коментарі чи погрожувати, що він буде використовувати ядерну зброю, але на їхню думку, одна річ погрожувати такою зброєю, інша річ її застосовувати. І на їхню думку, Путіна це не піде. Зрештою, кажуть вони, Сполучені Штати також мають ядерний арсенал, який може ефективно стримувати Росію. Також вони наголошують на тому, що зараз російські війська намагаються перегрупуватися на сході, перегрупуватися на півдні, і саме тепер настав момент, аби союзники України на чолі зі Сполученими Штатами зробили все можливе, аби і надати, для того, щоб надати Україні необхідну зброю. Кажуть вони, серед необхідної зброї, на їхню думку, по-перше, потрібно надати Україні більше установок «Хаймарс», про які Україна просить, також про далекобійні снаряди до цих «Хаймарсів» «ATACMS», про які я згадав. Нагадаю, дальність їх сягає до 300 кілометрів, щоб Україна, пишуть експерти, могла завдавати ударів на більшу відстань, в тому числі, говорять вони, по цілях в окупованому Криму. Так само, кажуть експерти, Україні треба постійні поставки запчастин та боєприпасів. До речі, зараз так на екранах можете побачити кадри, один з останніх пакетів військової допомоги Сполучених Штатів на військовій базі в Делавері. Ось так американські військові грузять ці поставки, вантажать ці поставки на літаки, зокрема снаряди до «Хаймарсів» та до інших установок, до інших видів озброєнь. Ці снаряди потім були направлені в Україну, ефективно застосовані на полі бою. Що ще говорять експерти? Кажуть вони, що війна зараз Москви проти українського народу – це Звісно, кампанії геноциду, щоб стерти українську націю з мапи, але, крім цього, це також явна загроза безпеці та процвітанню Сполучених Штатів. І затягування конфлікту через так звані стратегічні паузи, кажуть експерти, лише дозволить Путіну перегрупуватися, відновитися та завдати ще більшої шкоди. Саме тому потрібно цей момент, цю таку паузу, яка зараз, так назвімо її паузу, виникла, використати для того, аби надати Україні більше озброєння, щоб, власне, допомогти Україні створити цей переломний момент. Експерти переконані, що з необхідною допомогою економічною, військовою Україна може перемогти Росію. Якщо це вдасться, кажуть вони, то набагато менш ймовірно, що американським солдатам доведеться захищати інші країни Європи і ризикувати життям. Йдеться про такі країни, зокрема, як Естонію, чи Латвію, Литву, чи Польщу, пишуть експерти, і вони говорять, що якщо Путін досягне успіху в Україні, він не зупиниться в Україні, і цілком ймовірно далі будуть інші країни, які є членами НАТО, і тоді, власне, виконуючи статтю 5 договору про безпеку, Сполучені Штати мусять будуть втрутитися військово і захистити своїх союзників по НАТО. Отже, такі в цілому коментарі, якщо коротко по тезах розібрати так, про що йдеться в цій статті, хочу зачитати, де ви нас дивитеся, можливо, є якісь запитання, хочу зараз глянути. Так, бачу, Кривий Ріг дивиться, Свалява, Виноградів, Луганськ, також Київ вітає нас, бачу Короп, Чернігівщина, Італія, Капрі, Львів, інші міста. Друзі, дякую вам за коментарі. Якщо маєте якісь запитання, чи якщо маєте якісь речі, які вас цікавлять, то пишіть в коментарях, я спробую їх знайти, зачитати. Рівне, Запоріжжя, бачу, дивиться, Нью-Джерсі, також Шарлотт, Північна Кароліна, Італія та інші міста. Друзі, дякую вам. Якщо ж ми будемо переходити до інших важливих новин, в принципі, цю статтю ми її розібрали. До речі, якщо вас цікавить більше, то можете також почитати на нашому сайті. Вона також є, основні тези цієї статті перекладені українською мовою. Називається ця стаття, якщо вам буде легше шукати, «Експерти США закликали Байдена не дозволяти Путіну перебрати ініціативу у війні в Україні». Там є українською мовою, якщо вам зручніше почитати, також основні тези викладені там. З важливих новин, які ще трапилися, вчора ввечері ми отримали повідомлення від Державного департаменту, що відбулася телефонна розмова між державним секретарем Ентоні Блінкеном, також Дмитром Кулебою, і говорили вони в тому числі про поставки, про майбутні поставки зброї, про продовження підтримки США оборонних потреб України, також про плани України щодо другого саміту Кримської платформи, який запланований на наступний вівторок, 23 серпня, і також про День Незалежності, 24 серпня.
Отже, державний секретар ще раз надав додаткову оновлену інформацію Дмитру Кулебі щодо надання США допомоги в сфері безпеки і засудив нещодавні дії Росії на Запорізькій атомній електростанції та довкола неї. Також Ентоні Блінкен привітав українську владу та операторів ЗАЕС за відданість ядерній безпеці за обставини, які склалися. Так само держсекретар підтвердив, що США будуть надалі закликати до припинення всіх військових операцій на ядерних об'єктах чи поблизу них, повернення повного контролю за цими об'єктами в Україні і будуть закликати Москву до припинення війни і до виведення своїх військ із території України. Що важливо, також ми знаємо, що вчора поговорили міністр оборони України Олексій Резніков зі своїм колегою Ллойдом Остіном. Також вони обговорили про наступні пакети військової допомоги, про поставки нових пакетів. Поки що ми ще не побачили нового пакету, але будемо очікувати незабаром. Знаємо, що приблизно що 2 тижні їх оголошують. Цього тижня не знаю, чи насправді буде, поки що ми не бачили якихось новин чи анонсів про можливий пакет цього тижня. Можливо, ми побачимо його наступного тижня, можливо, його тримають до Дня Незалежності, але знову ж таки будемо спостерігати, будемо чекати. Знаєте, тут гадати складно, що буде в цьому пакеті, що не буде, але спостерігаючи за колишньою динамікою, то ми знаємо, що в попередніх пакетах було багато боєприпасів, зокрема ракет до «Хаймарсів», високоточних ракет, також там були боєприпаси до артилерії. Друзі, я знаю, що ви так само нас часто питаєте і просите знімати історії про українців у Сполучених Штатах, чи про те, як американська спільнота допомагає українцям, які сюди переїхали, чи про біженців. І ми стараємося шукати такі історії, ми стараємося знімати такі репортажі для вас. І насправді цими вихідними, взагалі цими тижнями зараз у Сполучених Штатах перебуває група дітей, молодих акторів з України, які вирішили поставити виставу, яка називається «Мама по скайпу». Прем'єра цієї вистави в Україні вона відбулася ще навесні у Львові, у бомбосховищі. Зараз із допомогою американських партнерів, американських акторів, також конгресменів, вдалося цим дітям, молодому театру приїхати до різних штатів американських і продемонструвати цю виставу і для американської публіки. Всі кошти, які є виручені з продажу квитків, діти планують передати на потреби Збройних сил України для того, аби придбати для України літак. Ми зняли таку історію. Наша колега Ірина Соломко, яка є кореспонденткою в Нью-Йорку, побувала на цій виставі, власне, адже діти були і в Нью-Йорку, і поспілкувалися як із самими молодими акторами, так і з американськими власне, акторами і директорами театру, де виступали ці діти. І для того, щоб зрозуміти, як американська публіка сприйняла цей виступ, якою була мета дітей, що вони хочуть донести американцям, можемо зараз переглянути цю історію, і тоді ми повернемося до обговорення ще інших тем. Поки будемо дивитися, я спробую подивитися, які є питання, щоб відповісти, коли ми вже повернемось до нашого ефіру. Давайте подивимося зараз історію із Нью-Йорка.
Террі Грейс, виконавчий директор та засновник театру Айрондейл, розповідає про спектакль «Мама по скайпу» прочитав у газеті «Нью-Йорк Таймс». У квітні цього року режисер Олег Онищак організував прем'єрний показ в одному з бомбосховищ Львова, куди й потрапив журналіст газети. Колега Грейса побачив статтю та надіслав йому.
He thought it would make me feel.
Він думав, що це потішить мене, і воно настільки мене потішило, що я негайно зайшов у Фейсбук, знайшов усіх і сказав: «Приїжджайте до США. Цей проект глибоко пов'язаний зі справою мого життя. Все своє життя я говорив, що театр важливий. Він не лише розваги, він важливий для життя громади. І коли я прочитав, що діти виступають у бомбосховищі, в таких умовах вони могли робити що завгодно, але вони вирішили грати спектакль. Це нагадало мені, чому я став актором, чому я заснував театр і чому він саме такий.
But they chose to make theater.
Українська акторка Марія Онищак каже, у Нью-Йорку мав би бути її чоловік. Також актор, викладач Львівської школи вільних та небайдужих та режисер театральної студії при школі Олег Онищак. Олег ще до війни вирішив поставити дитячу виставу «Мама по скайпу», яка розповідає про відносини дітей з батьками, які працюють за кордоном.
Це є вистава про соціальне сирітство. Піднімається тема, яка час від часу виринала в соціальному середовищі нашої України. Батьки хотіли кращого життя для своїх дітей і дбали про добре їхнє майбутнє. І ми передаємо меседж цією виставою, що наче ми і батьки і хотіли кращого майбутнього, але кращого для дитини, ніж перебування мами поруч і батька, і сім'ї загалом, для дитини кращого нічого немає.
Прем'єра мала відбутися у липні, проте повномасштабне російське вторгнення зруйнувало ці плани. Марія розповідає, Олег одразу пішов в військкомат та долучився до лав захисників України. Проте дітей не покинув. Коли мав вихідні, продовжував працювати над виставою.
На жаль, ця вистава актуальна в теперішній час, в умовах війни, тому що багато дітей залишилося сиротами, багато бачили на власні очі, як вбивають їхніх батьків, багато людей залишило Україну. І як я підслуховую, як мої діти дають тепер інтерв'ю місцевим журналістам Америки, що мама – це як наша Україна.
Грейс згадує, коли зв'язався з Олегом і запросив його та дітей до Сполучених Штатів, навіть не уявляв, наскільки важко буде організувати цю поїздку.
Зараз багато людей намагаються залишити Україну, і деякі люди зараз отримують інформацію, що прийом у консульстві в Варшаві буде через 3 роки. Тож наші конгресмени та сенатори надсилали факси до Варшави кожного дня з проханнями дати цим дітям шанс приїхати до Америки та швидко призначити їм інтерв'ю.
Народна депутатка Наталія Піпа долучилася до допомоги Грейсу вирішити питання з візами. Каже, Олег Онищак також отримав візу, проте не зміг приїхати, бо є військовослужбовцем. Піпа додає, для України важливо продовжувати активно розповідати світу про те, що відбувається. І діти – найкращі культурні дипломати.
Я бачила, коли навіть 12-літні хлопці були зацікавлені виставою. Це багато про що говорить. І гра цих дітей зачаровує.
Юні актори до своєї місії ставляться дуже серйозно і, незважаючи на вік, про війну говорять зовсім по-дорослому.
Допомогти нашій армії.
Та і нагадати, що війна – це не жарт, і всі мають пам'ятати про це і підтримувати Україну.
Ми хочемо також нагадати людям, американцям, то, що це не просто новини, це для нас реальність. І це наша жахлива реальність.
Наш народ вбивають.
Проте культурна дипломатія – лише частина місії. Маленькі актори також збирають кошти на літак для Збройних сил України.
Коли їх побачили в бомбосховищі, це журналіст New York Times, а вони запитали, яка ваша найбільша мрія. Вони сказали, ми хочемо, щоб закінчилась війна і хочемо зібрати гроші для літак для Збройних сил України, щоб вони нас могли захищати.
До спектаклю у Нью-Йорку діти вже виступили у Філадельфії та штаті Коннектикут, де їм вдалося зібрати 4,5 тисячі доларів. Попереду ще низка вистав.
Вони сказали, бодай на крило, а ми привеземо. І тому вони дуже мотивовані, вони тішаться кожному донейту, неймовірно. Ми це разом перераховуємо, записуємо, збираємо, і вони просто такі щасливі. Їм навіть наша подруга з театру Курбаса Юлія Франко приїхала і в кожному конвертику дала їм кишенькові по $10, і вони це все зібрали і при ній поставили в коробочку з донейтами. Вона каже, я просто була вражена.
Незважаючи на напружений графік та важливу місію, актори та акторки у першу чергу діти. Тому одне з завдань Грейса було трохи відволікти їх від війни. Всі разом вони ходили на всесвітньо відомий бродвейський мюзикл «Король Лев».
Це було неймовірно бачити «Король Лев» їхніми очима. У перші 10 хвилин я просто не міг стримати сліз. Вони були в такому захопленні. Це було неймовірно. І коли вони підійшли до Таймс-сквер і вийшли з метро, одна з молодших дівчин сказала, чи я померла і потрапила на небеса, і більшість із нас вважає Таймс-сквер брудним місцем, і ми не хочемо бути там. І ця дівчинка – це все, що треба знати про цих дітей. В них так багато життя, і я сподіваюся, вони житимуть довго.
Have I died and gone to heaven?
Вистава, мета якої розказати про соціальне сирітство, з початком війни отримала новий фінал. У кінці донька Марії та Олега Гануся співає власну пісню. Вона написала її в перший тиждень війни. У цій пісні 12-річна дівчинка розповідає про те, як війна змінила життя українців, про те, що вона сильна та смілива нація, яка захищає свою землю, культуру та свободу.
Шевченко, Леся Українка, Сковорода, Шептицький, Костенко. Слава Україні!
З Нью-Йорка Ірина Соломко, «Голос Америки».
Бачите, так, як американська публіка реагувала на виставу українських дітей, яку вони показали у Нью-Йорку. Також такі виступи були в Філадельфії, в Коннектикуті та в інших містах. Друзі, я за цей час, поки був сюжет, мав нагоду трохи почитати ваші коментарі, подивитися, що вас цікавить, і давайте я їх озвучу і спробую відповісти, так? Отже, перше, на Ютубі так питають нас, пишуть Володимир Савченко з Кривого Рогу, питають щодо зустрічі президента Зеленського з генсеком ООН Гутеррешем і з президентом Туреччини Ердоганом. Що я про це думаю? Знаєте, ми більше про це поговоримо сьогодні в нашому ефірі «Час Тайм» о 22-й годині за Києвом. Там у нас буде спеціальне включення, і ми будемо детальніше розбирати цю тему. Але так, дійсно, сьогодні, нагадаю, відбувається зустріч українського президента з президентом Туреччини і з генсеком ООН Антоніо Гутеррешем у Львові вони зустрічаються. Більше про те, до чого вони домовилися, якщо до чогось домовилися, про що говорили, що це означає, дивіться в нашому включенні. Думаю, там ми детальніше зможемо відповісти на ваші питання і детальніше розібрати цю зустріч. Тому, якщо вас ця тема конкретно цікавить, то не пропустіть нашого вечірнього ефіру. Питається Amazing Johnny. Коментар, чи правда, що Дональд Трамп міг забрати з Білого дому документи, пов'язані з ядерною безпекою, і через це в нього відбувся обшук? Дійсно, пишуть про це принаймні американські ЗМІ. Ми знаємо, це історія минулого тижня, що, нагадаю для інших глядачів, у маєтку Дональда Трампа у Флориді відбувся обшук ФБР через те, що він міг забрати з собою документи з Білого дому, президентські документи, які могли бути засекреченими, які могли містити інформацію з національної безпеки. Деякі ЗМІ і деякі політики писали, що, імовірно, серед цих документів можуть бути також і ті, що стосуються ядерної безпеки Сполучених Штатів. Якихось конкретних наочних доказів, чи дійсно були ці документи, ми не маємо, але принаймні деякі ЗМІ пишуть з посиланнями на власні джерела, що такі документи там могли бути. Питає Василь Мигович. Я не розумію, чому Україна не стріляє у відповідь по території Росії та Білорусі, чи тому, що ми не хочемо, чи тому, що американці забороняють. Василю, отже, щодо цього є домовленість із Сполученими Штатами, про це говорив Олексій Резніков, міністр оборони України, в нашому інтерв'ю останньому, що є домовленість зі США, що далекобійне озброєння американське не будуть застосовувати по російській території, але ці обмеження не стосуються тимчасово окупованих територій і не стосуються, зокрема, Криму. Але ми також знаємо, що хоча немає якби офіційного підтвердження з боку України, чи Україна не бере відповідальності, але періодично відбуваються, ми бачимо якісь вибухи чи нафтобаз, чи складів з боєприпасами, чи десь в Курську, чи в Білгороді, чи в інших регіонах Росії. Інколи ми бачили, що це було безпілотники, інколи ці вибухи стаються. Україна офіційно не підтверджує, що вона робить ці атаки, але щось регулярно в Росії вибухає, тому хтось може припускати, що Україна ці атаки таки по території Росії здійснює. Хоча є домовленість, що, наприклад, хаймарси застосовувати для цього не будуть. Також питає Олег Рафальський з Миколаєва, на якій стадії процес визнання Росії країною, що спонсорує тероризм. Насправді процес, нагадаю ще раз для глядачів, це рішення залежить від Державного департаменту, від державного секретаря. Ми знаємо, що зараз Сенат ухвалив зі свого боку резолюцію, яка закликає Державний департамент визнати Росію такою країною, що спонсорує тероризм. Далі має Палата представників ухвалити таку ж резолюцію. Наразі конкретних кроків від Державного департаменту з цього приводу ми не бачили, але ми бачимо, що постійно лунають заклики і тиск, а насправді доволі серйозний тиск з боку Конгресу на адміністрацію, щоб Росію таки визнати такою державою. В Європі паралельно ми бачимо також зусилля деяких країн для того, аби обмежити видачі візи для громадян Росії, чи скасувати вже наявні візи, чи просто обмежити в'їзд російських громадян на територію Євросоюзу. То ми бачимо, що на дипломатичному полі відбуваються такі зусилля, процеси також. Хочу про Тімоті Снайдера, питається Василь Мигович. Питання про Тімоті Снайдера, чому він не проводить лекції в США про Україну? Але глянув в інтернеті, так, дійсно є новина про створення сучасної України в Єльському університеті. Тімоті Снайдер, насправді так, це відомий аналітик, відомий дослідник, філософ також, американський. Він багато, ми бачили колонок його, зокрема, які стосуються щодо України у відомих виданнях New York Times, Washington Post, в інших виданнях. І він дійсно працює в Єльському університеті. І, ну, так, лекції про Україну Тімоті Снайдера тут у Сполучених Штатах є. Я не знаю, чи можна їх переглянути онлайн, можливо, можна. Думаю, останнім часом багато університетів, інституцій, вони мають також доступ, щоб можна було це зробити дистанційно через COVID, через поширення вірусу. Але, не знаю, можливо, треба подивитися на сайті чи у соціальних мережах Єльського університету. Можливо, буде доступ і можна буде переглянути ці лекції в онлайні також. Якщо ні, то можете почитати, якщо доволі вільно володієте англійською, можна почитати його колонки, де він пише, досить цікаво пише про Україну, про Росію. У нас таких колонок, пригадую, декілька місяців тому він детально пояснює, чому зараз російський режим, чому це є фашистським режимом. Він чітко на аргументах пояснює, що таке фашизм, яке визначення фашизму і чому, на його думку, зараз російський уряд сповідує і по суті, демонструє своїми діями, що це є фашистський уряд, тому, можливо, вам буде цікаво почитати цю колонку також. Якщо, друзі, у вас є ще якісь запитання, то можете їх ставити. Я зачитаю, де нас ще дивляться. Отже, Яворів, Львівщина, Київ нас бачить, Ізраїль, Італія, також бачу, дивляться нас в інших містах. Вітання зі Львова, з Одеси передають вітання, з Миколаєва, з Філадельфії, з інших міст. Друзі, дякую вам за вашу активність, за ваші коментарі. Нагадаю, для тих, хто приєднався пізніше і підсумую цей ефір, ми починали з того, що група 17 відомих американських експертів закликала адміністрацію Байдена на сторінках видання The Hill для того, аби збільшити військову підтримку для України, зокрема надавши Україні більше установок «Хаймарс» та також ракети з більшою дальністю дії до 300 кілометрів, ракети «ATACMS». Ми знаємо, що зараз Україна також наголошує на наданні таких ракет. Поки що ми з боку адміністрації не чули, що ці ракети готові надати, але будемо спостерігати, можливо, вони будуть у наступних пакетах. Зрештою, тиск є і прохання такі лунають з української сторони. Ми чули, що лунають ці прохання з боку Конгресу. Про це говорила конгресвумен Еліза Слоткін. Вона казала, що є міцна підтримка в обох партіях і схвалення такого рішення. Тепер ми бачимо, група відомих і впливових експертів, до думки яких дослухаються, також закликають надати США Україні такі ракети. Вони говорять, що зараз настав вирішальний момент, і поки російська армія взяла таку оперативну паузу і перегруповуються, саме надавши Україні додаткове озброєння, можна допомогти Україні виграти в цій війні. І Сполучені Штати разом із союзниками та партнерами не мають зволікати, кажуть експерти, мають навпаки пришвидшити і збільшити об'єми надання допомоги, щоб допомогти Україні провести ефективний контрнаступ, кажуть вони, і в тому числі надавши новіше і більші види озброєння для того, щоб Україна могла завдавати ударів на більшу відстань, в тому числі по окупованому Криму. Також, наголошують експерти, дуже важливо не припиняти безперебійне постачання боєприпасів, ракет, також запчастин до тої техніки, яка, можливо, зношується, яку, можливо, потрібно ремонтувати. Це все потрібно для того, аби зберігати боєздатність української армії, зберігати боєздатність, зокрема, для потенційного контрнаступу. Також бачу, є з Мюнхена, нас дивляться, є вітання зі Львова. Друзі, дуже дякую вам за ваші коментарі. Наш ефір підходить до завершення. Нагадую, підписуйтесь на Голос Америки, ставте лайк і дзвіночок тут на Фейсбуці, щоб ви могли спостерігати за нашими ефірами і отримувати сповіщення. Також читайте наші сторінки в Інстаграмі, Твіттері, Фейсбуці і читайте наш веб-сайт. Ми ж з вами побачимося вже завтра в брифінгу о 18-й годині. На все добре і до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.